Чому українці не люблять державу і чому це є однією з наших дуже важких ментальних вад? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про надважливу світоглядну тему. Українці і свідомо, і несвідомо відчувають відразу, огиду до держави, до чиновників, до бюрократичного апарату. Дехто відчуває страх, особливо старше покоління, діти тих, хто пережили голодомор, хто застали ще оці репресії, чистки і так далі. І в нас на ментальному рівні є несприйняття держави. І навіть велика кількість моїх підписників, які є націоналістами по духу, які люблять український народ, вони не сприймають державу. І інколи роблять такі коментарі, там, до прикладу, позитивно оцінюючи, там, не знаю, аргентинського новообраного президента і не розуміючи, чому я до цього ставлюся негативно. Це окрема тема стосовно, власне, Аргентини, і я про це обов'язково колись розповім, а зараз повернемось до держави. Розуміння держави як вищої форми організації українців. Ось чого нам бракує. Впродовж багатьох століть український народ не мав своєї держави. Над нами панували держави інших народів світу. Ми були розірвані між кількома імперіями. Ті імперії були для нас визискувачами, тиранами, деспотичними, не давали розвитку нашій духовності, нашій культурі, забороняли нашу мову. Далі Радянський Союз, ми програли війну сто років тому, в тому числі і через зрадників, і через те, що зрадників не було вчасно покарано. Ми програли. Після того голодомори, репресії, чистки, мільйони вбитих українців, десятки мільйонів вбитих українців. І, власне, оцей, я навіть не знаю, сатаністський апарат Радянського Союзу на чолі з дегенератами в Кремлі, які вибудували свою таку комуністичну систему. дев'яносто перший рік ми нібито здобуваємо незалежність, проте ми до кінця так і не стали незалежними. Чому? Тому що ми не створили свою державу. Держава У Ер Ес Ер, яка входила до складу Радянського Союзу, вийшла з неї, але весь апарат чиновників лишився той самий. Ми перейменували в Україну. У Верховній Раді України в перших скликаннях були великі групи справжніх, фахових, глибоких українських патріотів. Проте комуністичний апарат залишався той самий. Вони мали більшість і навіть інколи мали конституційну більшість.
І в результаті далі ми побачили оцю всю прихватизацію, в ході якої викрадали наше національне багатство, і в ході якої сформувався олігархат. І оця олігархічна система теперішня – це фактично така собі еволюційна гілка колишньої компартійної радянської, яка тісно переплелась з криміналом дев'яностих. Відповідно, причин любити державу і той апарат в нас так і не з'явилося. І отут якраз виходить така ключова річ. Нам не подобається, як ми живемо. Ми розуміємо, що нас грабують. Ми розуміємо, що нас пограбували з допомогою ваучерів, що зараз видирають землю і надра, готують під прихватизацію Укроборонпром, Укрзалізницю, Енергоатом і так далі. І це все робить державний апарат. І ми знову ж таки починаємо негативно ставитись до держави. Ще величезна кількість злочинів, мародерство на армії і так далі. І знову ж таки негативне ставлення до держави. Проте це є абсолютно неправильна позиція, хибна позиція. І ця позиція багато в чому заважає нам побудувати омріяну Україну. Побудувати ту Україну, якою зможемо пишатися ми, наші діти, наші внуки, зрештою, які повинні тут ще народитися. Всі майбутні покоління українців. Чим заважає? Відсутністю розуміння дуже простої речі. Влада – це інструмент. Держава як сукупність органів, там розбитих, залежно від галузі, від гілки влади там, і так далі. Це е, система управління, це організація. Україна повинна бути вищою формою організації саме українського народу. Це не так. І влада як інструмент зараз знаходиться просто в руках ворогів українського народу. Від того, що інструмент, такий як влада, знаходиться в руках ворогів, держава сама по собі не стає поганою. Вона не стає нашим ворогом. Нам просто потрібно зробити так, щоб влада в Україні як інструмент знаходилася в руках тих, хто любить український народ, в руках представників українського народу, в руках еліти українського народу. Як хочете, так і називайте. Саме це є визначальним фактором. І тоді, відповідно, все почне змінюватися. Не сам державний апарат сам по собі є поганий. Це влада, це інструмент. Ти не можеш ображатися на ніж. Чому? Тому що ніж – це інструмент. На кухні ти можеш ним приготувати їжу, різновидом ножа хірург, роблячи операції, рятує людське життя, і е, таким самим ножем маньяк може вбити людину.
Автомат, як зброя, це інструмент, він тобі може не подобатись. В руках московських окупантів він націлений на нас і він вбиває українців. В руках українських воїнів цей інструмент захищає український народ. Через те зброя нам потрібна. Абсолютно ідентичне ставлення повинно бути до влади як до інструменту. Абсолютно ідентичне розуміння повинно бути. І це насправді дуже важлива річ, тому що ми на ментальному рівні а, через несприйняття держави тяжіємо до певної такої анархічності, і саме тому м, наші вороги здобувають над нами перемогу. Чому? Тому що держава – це перш за все організація. Ми повинні організуватися і зробити так, щоб Україна була нашою державою. Як Ліна Костенко колись сказала, держава – це я, а не те все, що вони з нею зробили. Відчуваєте? Дуже коротко в одному реченні, які глобальні сенси. От я те саме хочу передати. Держава – це ми, це український народ. Ми повинні зробити державу Україна вищою формою своєї організації. І оця ментальна проблема на рівні свідомості, нам треба цей тумблер перемикнути. Це насправді надзвичайно важлива річ. Здавалося б, що нібито не зовсім, там ще щось, але саме цього фактору, саме цього простого, на перший погляд, розуміння нам критично бракує. Я надіюся, що я детально пояснив. Якщо ні, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ще потрібно розкрити, що, можливо, я сказав не так. В цілому, я, коли говорю про такі теми, я дуже радий вашому зворотньому зв'язку, коли ви пишете свої думки, тому що це показник того, що те, що я розповідаю, воно потрібно. Я дійсно дуже хочу, щоб якомога більша кількість українців розуміла такі прописні істини, тому що це є необхідним для нашого державотворення, для нашої організованості, для того, щоб ми, українці, змогли зберегти себе в тих буремних десятиліттях, які чекають зараз на людство. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важливою. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте наш ідеологічний маніфест за посиланням, яке є в описі до відео і в першому коментарі. Долучайтесь до нашого руху «Українська сила». Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.